Так, доброго вечора всім. Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх вітаю зі святом Анни. Всіх Ань, Ган. Всім здоров'я, щастя, спокою та миру. Головне миру. Так, друзі, годуємо ми на вечір кроликів. Хотів би ще поговорити про паровку кроликів. Ну, спочатку треба кролиць не загодовувати, щоб парувати їх добре. По-перше. По-друге, треба, щоб їм було тепло. Факторів є багато. Не запускати у віці крилицю. Крилицю треба починати, як то кажуть, розв'язувати у віці 4,5, ну, залежно від породи, звичайно, там. Великі породи пізніше, середні породи, малі породи швидше там. Ну так, щоб мала 4 місяці, ідеально 4 місяці 6 днів. Хтось пізніше, хтось швидше. Оцю я взагалі в 3,5 покрив. Вона своє добрала, гарна панонка. Дуже класно, мені подобається. Кроленят в неї, правда, мало, але просто вона первістка і там нещасних випадків було багато. Ну, вона така класна ласка. Якщо комусь цікаво, можу її покрити. Дуже класна панонка. Просто, просто радість. Тут нижче, тут теж гарна опитна мама з кроленятами. Все гарно, всі ростуть. Я вам скажу, що панони кролі значно такі ручніші, такі вони взагалі не тікають, не бояться, вони просто няшечки. Порівняно з полтавцями. Народ, полтавці — це дичайші звірі, вони просто... О, подивіться на цього. Я йому що не дам їсти, він все вигребе, він все цей. Він йди сюди. Ну він просто... Подивіться, в того їда. В тих їда, в тих їда. Це взагалі бешений. Він все вигрібає. От для експерименту візьмемо йому вон, поставимо. Ага, відходимо. О, доставили йому. Та що ти, дикар дикарем. Всі їдять. А ні, я заспокоївся. Та я заспокоївся, не трясік. Полтавці у нас тут в окремій кліточці сидять, тут три сиділо. Вже тепер два, бо так жерли, що я вже просто роз'єднав цього сильнішого. От. Тут ми ще доставили тимчасово кліточку, тут наша спарована криличка з паровкою її. Напевно, можливо, ви бачили, в попередньому відео я показував. Ну, о, починає тут буркотати. Полтавець. Замість того, щоб сидіти і їсти, він отак все вигрібає, вигрібає, вигрібає. Та, на клітку, та. І буду сидіти голодний. Сука, хребет в нього аж видно. Козліна. Перший підеш на м'ясо. Та?
Такі панончики, няшечки, як ангел, блядь. Порівняно з тим полтавцем. Дикарем. Хіба що акція, хтось тебе забере, блядь. Козліна. <laughs> Жартую, но є такі улюбленці, і що зробиш, і от. Є, ті всі спокійні, ті всі гарно їдять, ті всі огонь. А є, звичайно, екземпляри, що дерзкі, нервні. Кролики наші смачно вечеряють собі. Їдять сінце, попивають воду. А то тішить, заспокоює, в хліві тепло, в хліві комфортно. Говорю, тут трохи стиснуті умови, я ще тут доставив кліточку. Та тут по можливості, народ, тому що все-таки на дворі, ну, тут в хліві тепло і все чудово, на дворі навіть вода замерзає, зараз вам покажу. Але що в хліві, це в хліві. Та, дерзкий. До речі, всіх вітаю, я казав. Анна, знаєте, вона покровителька. Анна покровителька всіх вагітних. Тому попри свято сьогодні я ще спарував нашу рижу кролицю. Думаю, та, хотів бити, забивати пару кролів. Кажуть, не можна при святі бити кроликів, не бив. Ну, кажу, не можна бити, зачинати знову можна. Так що цей козак її впік. Може, вставлю відео, може, побачите. Він так виглядає тут зараз не дуже, бо він бігав трохи по вулиці. Але в загальному у них все пройшло дуже добре. І я надіюсь, що ця злучка буде чудовою. Рижу кроличку вже забирають по ходу. Так що все гарно. Ну той ну ніяк не заспокоїться. Ну прям, звірюка, бля. Ну, всі нормальні. Кролі, кролі. Їдять собі, та-та-та. Ну от. Раджу таких кролів забивати в першу чергу. <laughs> Сука, уйобок. Так що, так, зараз ще сходимо на двір, гляну на других кроликів. Але дивіться, тут полтавці по два сидять, по одному, всі гарні, всі щасливі, набирають вагу. А там один тільки. Все, каже, кінець, порву всіх. <laughs> Добре, повеселились ми попри свято. Зараз ще на вулиці глянемо. Так, виходимо на двір, тут така краса. Ну, калина ще висить. Вже така в інії вся. Така красота. Прям проходиш і милуєшся. Ну, на вулиці те, що на вулиці. В банці вода замерзла. Кроликам, в принципі, нормально, бо вони там ще, кролиця ця має роділку, вона вже покрита. Цього малого я від неї ще заберу, тут один лишився той з травмованою ногою. От. Ну, кролиця гарна, велика і родить гарно.
Сіна я їм дав. Кормать. От зимовий варіант поїлок. І що я кажу? Вода от позамерзала, зараз налию. Ну, тут нема, бо сюди я доливаю, а тут замерзла. Прям. Ага, пий не пий. Ну от, там їм тепло. Зараз підемо ще до других глянемо. Наших кроликів. Та, ну калина на шляху прям чудова. Ну, красота. Так. Стиснуті міські умови, місця бракує. Частина кроликів в теплиці бігає. Йдемо зараз ще туди глянемо. І знову цей чудовий іній. Прям чудовий іній. Так, в теплиці тепло. Кролики нахухали. Ну, не знаю, чи я покажу вам гарно. От. Свято Анни. Спарували ми цю кролицю. Рижу нашу класну. Можливо, так не передасть телефон. Але гарна, велика, і панону ми її сьогодні покрили. Ще маємо такого класного хлопця. Вони двоє, до речі, по одному татові. Ця крилиця і цей. Вона, звісно, старша від нього, цей молодший. Ну, такий теж він такий класнюк-маслюк, він же тут йому не терпиться. Ну нічого, нічого, хай інстинкти набиває. Вони відгороджені тут. Вибачайте, пара йде. В теплиці тепло. Вода йому замерзла, але я йому поставив так само поїлочку. От. Може, камерою кручу, вибачайте. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей. Всіх ще раз зі святом. Всім гарних кроликів. Всім вагітним бажаю, щоб все було добре. Свята Анна, щоб всім допомогла. Ну і ще й ми сьогодні попри свято кроличку спарували. Як бачите, теплиця з середини запотіла, тому що вони тут надихали. А на дворі зима. Ну. Ясно ж тобі не терпиться. Тому всім бажаю гарних кроликів, всім бажаю здоров'я, всім бажаю займатися улюбленою справою, мати якесь щастя, насолоду. І щоб все всіх було добре. Всім пока.